Вітаю усіх незламних. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». восьме березня, сімсот сорок четвертий день українці протистоять повномасштабному вторгненню росіян. До ворожих обстрілів насамперед. Мешканці півдня пережили ще одну нічну масовану дронову атаку. Три години підрозділи протиповітряної оборони відбивали ж хвилі шахедів, що заходили з різних напрямків і складно маневрували, тероризуючи мирних людей. тридцять баражуючих снарядів збито в цій операційній зоні, в небі Одещини вісімнадцять, Кіровоградщини вісім, по два на Миколаївщині і Херсонщині. На жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеській області пошкоджено інфраструктурний об'єкт, будівлі якого тривалий час були законсервованими. На відкритій місцевості сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. У Херсоні внаслідок обстрілів пошкоджено будівлю театру та музею, було зафіксовано влучання у газогін, підприємство, магазин, гаражні приміщення та автомобілі. Внаслідок ворожих атак у населених пунктах області були влучання в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та господарські споруди. Через російську агресію п'ятеро людей дістали поранень. двісті п'ятдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Окупанти обстріляли Харківщину та Донеччину, росіяни вдарили по приватних будинках Куп'янська, опівночі завдали ракетного удару по місту Чугуїв. На Донеччині росіяни обстріляли Мирноград та Новогродівку. Щонайменше двоє людей постраждали, ще четверо, які не змогли самостійно вийти з осель, врятував підрозділ Де Ес Ен Ес. Суми рятувальники завершили відновлювальні роботи у медзакладах, пошкоджених атакою росіян. Ракетного удару по місту завдали вчора у другій половині дня. Протягом минулої доби на фронті відбулося вісімдесят шість бойових зіткнень. Українські військові відбили ворожі атаки на семи напрямках та знищили вісімсот вісімдесят окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько чотирьохсот двадцяти двох тисяч трьохсот десяти осіб. Вони героїчно захищають свої родини та нашу державу, професійні, самовіддані, рішучі, з великою внутрішньою силою. Вони на полі бою на рівні з чоловіками. Від початку повномасштабного вторгнення кількість жінок, які стали на захист батьківщини та долучились до українського війська, зросла на сорок відсотків. Якщо раніше жінки могли проходити службу на посадах переважно медичних спеціальностей, діловодів, то зараз українки на рівні з чоловіками борються з російськими загарбниками на передовій.
шістдесят відсотків українців вважають, що збільшення чисельності представниць прекрасної статі у Зе Ес У демонструє зміну ролі жінки в українському суспільстві. шістдесят сім відсотків, що це зміцнює військовий потенціал. вісімдесят сім відсотків вважають, що жінки повинні мати такі ж можливості для кар'єрного росту, що й чоловіки. Тільки разом ми можемо зупинити ворога. Як надихають наших воїнів на перемогу мешканці Кременчуцької громади, про все це далі. Дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, ми є у соцмережах. А вже завтра, дев'ятого березня, пригадаємо разом, якими подіями було насичено цей робочий тиждень у випуску «День за днем». Слава Україні, її гідним захисницям, жінкам-берегиням та відданим дочкам своєї батьківщини. Героям слава!
Нам кажуть, що ніколи не було ні мови нашої, ані народу. Із дум Шевченка зернятко волі проросло і відродило дух прадавній Кия, Щека і Хорива роду. Насправді, саме Тарас Шевченко став істинним співцем і пророком, що передав голос свого народу та став духовним батьком відродження української нації. За століття відсутності національної державності на теренах України, перетворення Української православної церкви на невольницю московського царату, лише власна мова лишалась оберегом нашої національної духовності. Відзначаючи сто десяту річницю його народження дев'ятого березня і десяте березня як день його смерті, цими шевченківськими днями вшановуємо найвеличнішого українця, митця, поета, мислителя, пророка нації. Поезія Кобзаря першою в світі стала не ліричною забавкою аристократії, а істинним закликом до боротьби із будь-якою неправдою і, перш за все, жорстокою нерівністю, як між людьми, так і між народами. Увесь світ вже понад століття вшановує світлу пам'ять українського генія по всій землі, на всіх її континентах.
Та все ж саме для українського народу образ Тараса Григоровича Шевченка є символом єднання в єдину, могутню націю заради світлого майбуття новітніх поколінь українців. Хтось читає його вірші, а хтось, сповнений його прикладом, виявляє власну відданість і самопожертву заради простої людини, заради її волі і волі нашої батьківщини, України. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Ми б не стояли, впали б на коліна, та гідність впасти не дає. Вже вкотре над Дніпром стає руїна, та феніксом з руїн тих знову Україна постає.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби вже у квітні-травні цього року. Закон щодо цього зазначає, що це стосується тих військовослужбовців, терміни служби яких закінчився під час дії воєнного стану та був продовжений понад установлені строки. Указ розповсюджується на військових Зе Ес У, Державної спеціальної служби транспорту та інших утворених відповідно до законів України військових формувань військовослужбовців строкової військової служби. У продовження реалізації ініціативи щодо забезпечення житлом військовослужбовців Героїв України президент Володимир Зеленський вручив сертифікати на отримання квартир Героям України та членам родин полеглих воїнів, які удостоєні цього звання посмертно. Зокрема, з рук президента сертифікат на житло отримала і мати полеглого Героя України з Кременчука Максима Кагала. Нагадаємо, наш земляк служив у лавах Нацгвардії і поліг під час самовідданої оборони Маріуполя, за що був посмертно удостоєний найвищої державної нагороди. Поліцейські Полтавщини передали Еф пі ві-дрони «Камікадзе» для бійців О Ш Б Нацполіції «Лють», які несуть службу в найгарячіших районах бойових дій. Вісім дронів було придбано саме за донати поліцейських нашої області. Обласні правоохоронці повідомляють, що поліцейські на постійному зв'язку з колегами, які захищають країну, знають їх потреби та розуміють, що потрібно для реалізації поставлених завдань. У найближчих планах правоохоронців ще одна партія безпілотників, повідомляють у відділі комунікації поліції Полтавщини.
Департамент соцзахисту населення Кременчуцької міської ради оголосив про послугу із забезпеченням продуктовими наборами окремих категорій громадян міської тергромади. Мова йде про два і вісім мільйонів гривень, які хочуть витратити на продуктові набори для нужденних у Кременчуці. Як видно, на вищезгадану суму планують купити одну тисячу тридцять вісім продуктових наборів для окремих категорій громадян. Їх видають щомісячно, а також одну тисячу вісімсот шістдесят святкових продуктових наборів, які видають двічі на рік. У Кременчуцькій ер ве а повідомили, які села може підтопити в разі повені і паводків. Найбільші ризики підтоплення територій Кременчуцького району існують в таких населених пунктах, як Кам'яні Потоки, Садки, Чечелево, Максимівка, Рокитне, а також та територія району, де протікає річка Псел. Поки що звернень до Де Ес Ен Ес щодо підтоплення дачних будинків не надходило. Всі відповідні служби готові до ліквідації можливих паводків у Кременчуцькому районі. У школах Полтавської області незабаром розпочнуться весняні канікули. Заклади попередньо визначилися із термінами. Про це повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Зокрема, у Кременчуцькій громаді канікули для школярів триватимуть один тиждень із двадцять п'ятого по тридцять перше березня. І знову Кременчук проводжає своїх героїв. Так, четвертого березня, після отриманих поранень на фронті, а зокрема в Луганській області, помер наш захисник, військовослужбовець Ярослав Бордюх. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Це душа компанії в першу чергу. Це людина, це людина, за яким йшли всі. Всі хлопці. Він був герой. Так сталося, що прийшла на цю землю нечисть, яка забирає найкращих. Ми всі дуже сумуємо за ним. Він був дуже гарною людиною, дуже порядною, виконував свій обов'язок, як належить настоящому солдату, офіцеру. Захищав дітей, жінок, старих, рідних і близьких. Дуже, дуже велика втрата для нас, для всього нашого підрозділу, для нашої частини та й взагалі, для всієї України. Бо це людина з великої букви.
Завжди був веселим в будь-якій ситуації, завжди підтримував усіх і всі його поважали. Так сталося, що під час мобілізації я займався мобілізаційною діяльністю, і він прибув до нас в частину, і я забрав його до себе в підрозділ. З тих, з тих пір ми разом служимо. Загинув на сході України, захищаючи нашу державу. Він мені зразу показався, ну, яркою людиною серед усіх. Я підійшов до нього самого першого. Їх привезли чоловік п'ятнадцять, мабуть, військовослужбовців. І якось так підійшов до нього, побалакали. Він згодився проходити службу в нашому підрозділі. Так потрапив до нас у підрозділ. В нього спочатку був позивний, він собі вибрав позивний «Кіпіш», то що він такий енергійний був, завжди, завжди на місці не сидів, йому треба було кудись іти, щось робити, давайте щось будемо робити, що ми тут сидимо і тому подібне. Але так як ми як приїхали на ротно-тактичні навчання, там у іншого військовослужбовця був позивний також «Кіпіш», але той військовослужбовець пройшов не одну ротацію, і він як поважав цю людину, він каже: ні, я уступлю йому свій позивний, свій позивний, і вибрав це позивний «Шелбі».
Ми з дитячого садка були разом, і в дев'ять років навчання він пішов після дев'ятого класу. Я його тобто знав половину свого життя, як і зараз.
Яким він вам запам'ятався?
Е, Завжди веселим, е, че, ну, без перебільшень, не тому що зараз це про, про померлих або гарного він як. Він справді був, ну, найкращою людиною нашого класу, найкрутіший хлопець, е, який займався футболом, який займався танцями, завжди зі всіми спілкувався, тобто неважливо, ну, неважливо було там, ну, діти, в залежності від який, е, який клас, ну, тобто хто, тобто він дружив зі всіма в класі. Тобто реально це був найкращий хлопець нашого класу, найвеселіший, завжди така душа компанії. Написали однокласники, що він спочатку написав, що він вже отримав поранення, що він бореться за життя, що він у комі, збирали гроші, сподівалися, була ж, була надія, що це просто рана. Йому ампутували руку через травму, і, от, і після цього, скільки пройшов тиждень, не пам'ятаю, менше, і ми дізналися, що він помер, що він серце не витримало. Це велика втрата, це Росія руйнує мої дитячі спогади. Тепер боляче буде згадувати школу.
Але війна забирає найкращих.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Ярослава Бордюга. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!
Я не перша скрипка, я ж контрабас, як красива скіпка, креативу скринька, класику пробач, бо в алегро стрімко дрібка прибамбас.
Я не перша скрипка, я віолончель. Днями у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся поетичний вечір Ігоря Герасименка, присвячений тридцятип'ятиріччю творчої діяльності письменника. Під час заходу митець також презентував оновлене перевидання своєї першої юнацької збірки дві тисячі третього року «Світанку сонячна пісня».
До неї вийшли вірші, написані у дев'яності роки минулого сторіччя. Переважно всі вірші, які були тоді написані, вони вийшли в цю збірку. І у перше видання, і вони також є у другому виданні. Але в більш такій, ну, більш, більш грамотній формі, ну, там були, допустимо, деякі помилки по, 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 за відсутністю досвіду, і, і от вони виправлені, і, і тепер вони засяяли по, по, ну, по новими яскравішими барвами.
У цій збірці зібрано патріотичні, філософські, ліричні вірші і, звичайно, присвячені природі. Адже, як зазначив пан Герасименко, саме природа своїм настроєм і різнобарвними фарбами надихає його на творчість. У перевиданні збірки також допомогла і дружина Ігоря Герасименка Ірина Залюбовська, проілюструвавши книгу своїми роботами.
Вірші ці, хоч і належать перу молодої людини, але містять таку зрілу, прекрасну філософію. Написав передмову до цієї збірки Олексій Кацай, і він дав таку оцінку, як «сонячно-тривожний світ». І цей світ дійсно, він такий магічний, він ні на кого не схожий, він авторський, унікальний, що і є ознакою високої поезії. Я проілюструвала також цю збірку. До всіх цих віршів я намалювала на всі розділи ось такі малюнки, які можна побачити і в самій збірочці. Я вклала в неї душу, розумієте? Наскільки вони мені сподобались, наскільки вони мені взяли мене за серце, що просто не змогла не виконати ці ілюстрації.
Познайомитися особисто з чуттєвою збіркою Ігоря Герасименка можна в усіх бібліотеках Кременчука. І, як зазначають читачі світанку «Сонячна пісня», жоден вірш не залишить байдужим.
сто двадцять юних спортсменів вийшли на мати, аби продемонструвати свої навички боротьби. У Кременчуці вже стало традицією щосезону проводити змагання з олімпійського південно-корейського виду спорту тхеквондо. Відтак, другого березня хлопці та дівчата вчергове зустрілися на чемпіонаті міста з метою здобути першість.
Це е, закритий, закритий чемпіонат для того, щоб ми провели свій внутрішній рейтинг е, спортсменів, котрі поїдуть на всеукраїнські рейтингові змагання у місті Полтави двадцять третього березня. Згідно цих рейтингів будуть нараховуватися бали для участі у складі збірної України. Сьогодні, дякую З С У за те, що ми зможемо проводити сьогодні змагання. Це теж спортивний тил, тому що діти займаються спортом, не вештаються на подвір'ях, у них є мотивація займатися.
Як зазначив головний суддя змагань Дмитро Лизун, цей чемпіонат став особливим і для багатьох новачків, які вперше демонстрували широкому загалу свої уміння.
В цьому році це перше змагання для наших спортсменів. Е, Починаємо цей рік з нових вікових категорій. Е, Дітки приймають участь віком від восьми до двадцяти одного року. Е, Ми нікого не запрошували, це чистий е, чемпіонат міста Кременчука без е, гостей з інших міст.
Усі спортсмени, викладаючись на повну, були налаштовані лише на перемогу.
Хочу показати сьогодні себе. Займаюся в цьому спорті вже дуже давно, з самого дитинства. Думаю, сьогодні хочу зайняти перше місце, е, виграти золото. Ну, спорт – це, по-перше, це дух людини, його потрібно розвивати. Спорт, такий як тхеквондо, дуже закаляє характер, силу, е, терпіння, витримку. І все це допомагає в подальшому навіть житті.
Понад шістдесят спарингів один на один провели під час чемпіонату. По завершенню турніру кожен учасник отримав приємний солодкий подарунок, а переможці – свої заслужені нагороди. Відтак кращими з кращих стали Іван Бузанаков, Михайло Курдін та Всеволод Сержантов.